Майже півстоліття тому біля узбережжя Нової Зеландії рибалки виловили тушу невідомої морської тварини, яку спочатку вважали за вимерлого плезіозавра. Це сталося двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли екіпаж японського траулера Джуя Мару виловив таємничу істоту за п'ятдесят кілометрів від міста Крайстчерч. Рибалки були переконані, що це невідома тварина, яка могла б зацікавити вчених. У цієї істоти була довга шия, чотири великих плавники червоного кольору і хвіст завдовжки два метри. У грудній порожнині не було внутрішніх органів, а кишківник розклався, проте плоть і жир залишились недоторканими. Згодом учені змогли витягти амінокислоти для дослідження. Витягнувши динозавра з морських глибин, рибалки були переконані, що вони відкрили новий вид морської тварини. Але капітан Акіру Танаку, судячи з усього, більше турбувався неприємний запах. Він вирішив викинути назад знахідку, щоб не псувати улов. Вчені з Йокогами і Токіо спочатку вирішили, що це морський змій або й доісторичний плезіозавр, який вимер шістдесят п'ять мільйонів років тому. Це викликало величезний переполох і божевілля на плезіозаврів у Японії. Керівництво судноплавної компанії розпорядилось про пошук кинутого трупа, але все було марно. Один з небагатьох, хто вважав, що рибалки знайшли тушу плезіозавра, був японський дослідник з Токійського університету Фудзіро Ясуда. Проте аналізи частин туші, що збереглись, наштовхнуло інших японських дослідників на думку, що туша, ймовірно, є кістяком гігантської акули. Їхні висновки підтвердив учений із Музею природної історії в Лондоні. На його думку, Джуя Мару не ловив останки плезіозавра. Стверджується, що туша величезної акули, хребет і мозок могли внаслідок розкладання набути форми, подібної до плезіозавру.